Друзі, вітаю! Ви знаєте, навіть не український контрнаступ змусить так сильно нервувати Путіна в ці дні, які він намагається спотворити, які намагається подати, що немає успіхів. Вони насправді є, бо Росія втрачає населені пункти, які раніше окупувала на Донеччині. А смерть Берлусконі. Ви розумієте, це для нього, я думаю, тяжкий удар, тому що це ж ні з ким буде поговорити, ні з ким буде на якусь тематику, ні з ким буде там поговорити про майбутнє Європи, світу, які несправедливі США і тому подібне. І це дуже важливо, тому що Путін втрачає підтримку. Насправді смерть Берлусконі для нього буде трагедією, хто би що не казав. Тому що, будучи в міжнародній ізоляції, він шукав опору хоч на когось, до кого він, до речі, і ставився з повагою. Тому що, я думаю, Берлусконі він поважав, попри те, що у Берлусконі абсолютно а, однакова позиція з Путіним. Справа в тому, що і в Макрона, і в Шольца, і в багато кого іншого, можливо, на жаль, ще до повномасштабного вторгнення десь були одинакові думки з Путіним, але він їх не поважав, розумієте? Тобто, все ж таки до Берлусконі в нього були певні сентименти. І це як у, це як у маньяка до певних жертв, до, до когось, до кого він дивиться, є його ідеалом, або з ким він готовий співпрацювати, спілкуватись, і він не буде його вбивати. Так і у Путіна. Тому я думаю, що тепер йому не буде з ким зідзвонитися, поговорити про Крим, про Катерину Другу матушку, ще про якісь зв'язки колись Росії, Італії, і це, і це б'є по ньому. Я хочу сказати, що я думаю, що це індикатор того, що наш контрнаступ все ж таки буде успішним і, можливо, скорішим, ніж ми очікували. Тому що Путін, переживаючи такі втрати, враховуючи, яка є ситуація зараз в Росії, враховуючи, що вони не розуміють, що робити з Білгородською областю, враховуючи, що Пригожин з'явився на арені і зміцнюється, і виходить з-під контролю, стає абсолютно асистемним, виходячи, що контрнаступ український і багато подій, росіянина з'їли в Хургаді акула. І тут, от дивіться, ще помирає Берлусконі. Тобто це в один ряд, це все знаки для Росії в тому, що вона на шляху до поразки. І ось це сентиментами б'є, тому що як би не хотів Лукашенко, як скільки б він не приїздив в Сочі всюди, він не замінить Путіну Берлусконі. Розумієте, все ж таки немає в Лукашенка, ну, він занадто прямолінійний зі своїм фермерством, сільським господарством і всіма цими речами. Все ж таки немає витонченої натури, тієї, яким був Берлусконі.